Сумні новини з фронту. На війні загинуло троє волинян. Небезпека від сусідів. У Білорусі впритул українського кордону активізувалася ворожа авіація. Ядерний тероризм. Гауляйтер Балицький погрожує ракетами обстріляти Рівненську та Хмельницьку АЕС. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня 8 вересня». У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Волинь у скорботі. На війні з рашистами загинуло троє захисників з області. Як повідомив мер Луцька Ігор Поліщук, захищаючи незалежність України в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області, загинув лучанин 1968 року народження Роман Волошкін. Крім цього, захищаючи батьківщину від російського окупанта, загинув волинянин Сергій Якимчук. Про це повідомили на сторінці Головенської громади. У Рожищенській громаді також повідомили про втрати. У бою з російським окупантом, захищаючи батьківщину на Харківщині, загинув старший солдат, 23-річний Вадим Дудко з селища Дубище. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Попри війну, навчальний процес на Волині стартував за розкладом. Втім, підготовка шкіл цьогоріч відрізнялась від тієї, до якої усі звикли. Адже питанням номер один було облаштувати надійне укриття для дітей, аби у випадку повітряної тривоги вони були у безпеці. Втім, не у всіх школах на Волині є бомбосховище, зокрема, немає його у школі в селі Рованці. Та ось діти таки приступили до навчання з 1 вересня в очному форматі. Як їм це вдалося, дивіться у сюжеті. Згуртувались для того, аби школярі таки змогли відвідувати школу. У селі Рованці, що біля Луцька, батьки оригінально підійшли до того, аби під час навчання їх діти перебували у безпеці. Справа в тому, що місцева школа не має повноцінного укриття. Втім, бажання батьків, аби їх діти таки пішли до школи і вчились офлайн, допомогло вирішити проблему. Навчальний заклад домовився із місцевими жителями, які живуть поряд, аби ті дозволили школярам у випадку повітряної тривоги ходити у їхнє укриття.
Наша школа укриття немає.
Так.
Є громада наша, є будинки приватні поруч, які готові надати таке укриття для того, щоб діти мали змогу під час повітряної тривоги пересидіти в укритті.
Так. Угу.
Нам гарно пішли на зустріч, тому що ми не можемо лишити батьків, яких майже 100% хочуть, щоб діти пішли в школу.
У таких укриттях в приватних обійстях, за словами пані Наталії, може поміститись близько 150 дітей. Таких будинків декілька, і вони зовсім поруч зі школою.
Табличку скажуть, де повісити, повісимо. Чи на воротах, чи на будинку.
Самі власники будинків теж мають школярів, які навчаються у цій школі, тож зізнаються, і самим так буде спокійніше.
Ідея була, певно, батьків, батьківського комітету, тому вони звернулися до нас, і ми раді були їм предоставити приміщення своє, яким ми користуємося зазвичай, але щоб наші дітки могли навчатися, здобувати освіту і в подальшому навчатися, можливо, в вищих учбових закладах достойно.
Переживаємо за дітей. У нас ще є дев'ятикласник, це найменший із п'яти синів, він ще ходить до школи. Ну і, звичайно, треба ж буде десь йти до якогось навчального закладу після 9 класу. Так само хочемо, щоб здобував освіту. Онлайн це, скажу, це не зовсім добре. Краще, щоб діти ходили. Ну і враховуємо те, що в нас школа зовсім недалеко. Вони встигнуть прибігти в разі тривоги повітряної.
Ну, звісно, ми всі вже дорослі, усвідомлюємо всю небезпеку, але так само розуміємо, що небезпека не може чатувати скрізь, так само і вдома. І все-таки хочемо прорахувати всі можливі варіанти, щоб навчальний процес був найбільш ефективним, звісно. Ми в цьому зацікавлені. І діти, ми знаємо, що діти дуже зацікавлені в тому, щоб відвідувати разом з усіма в шкільних класах, з усіма дітками.
Тож школярі у Рованцях готові до повітряних тривог і навіть вже встигли неодноразово під час уроків ходити в укриття. Адже від 1 вересня рашисти вже кілька разів встигли привітати дітей з початком навчального року. На Волині повідомили про підозру у колабораційній діяльності 34-річному мешканцю Луганська. Як повідомляють у прокуратурі Волинської області, за даними слідства, в травні 2022 року громадянин України, перебуваючи на тимчасово окупованій території Старобільського району Луганської області, добровільно погодився співпрацювати із загарбниками, обійнявши псевдопосаду заступника прокурора Марківського району Генеральної прокуратури ЛНР. Наразі слідчим суддею надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування щодо так званого прокурора. У відсутності самого підозрюваного псевдопрокурору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
У Брестському районі Білорусі навпроти Волинської області зафіксували активізацію авіації. Місцеві жителі чули звуки літаків протягом години. За інформацією моніторингової групи «Білоруський гаюн», це були тренувальні рейси білоруської авіації. Окрім польотів, автори групи зазначають, було чути звуки вибухів. Ймовірно, були запущені ракети з повітря. Зазначимо, 8 вересня у Білорусі стартували нові навчання «Захід-22». На Волині, Рівненщині, Житомирщині тривають тактико-спеціальні навчання підрозділів Нацгвардії, прикордонників поліції та територіальної оборони «Північний буревій-2022». Заходи проходять у регіонах, які межують з Республікою Білорусь. Про це повідомили у МВС України. Правоохоронці та військові відпрацьовують питання інженерного облаштування оборонних позицій, а саме мінування територій. Окрім того, підрозділи спільно тренуються проводити визволення територій від сил і засобів противника та відбивати його контрнаступальні дії. Разом з основними навчальними маневрами підрозділи спеціального призначення також відпрацьовують виявлення, блокування та ліквідацію збройних груп та ДРГ. Україна і Польща запланували реалізувати проект будівництва трубопроводу для транспортування олії від України до Балтійського моря. На економічному форумі у Польщі міністри аграрної політики України і Польщі підписали меморандум щодо будівництва трубопроводу для експорту української олії через польські порти до третіх країн. В інтерв'ю «Укрінформу» міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський розповів про подробиці угоди. За його словами, через війну з Росією та блокаду морських портів з'явилася необхідність створення альтернативних маршрутів транспортування української сільськогосподарської продукції. Одним із таких рішень є трубопровід для олійних культур – один з основних продуктів експорту. Кілька місяців тривала експертиза, радилися з бізнесом. Польська сторона позитивно сприйняла цю пропозицію. Гауляйтер тимчасово окупованих районів Запорізької області Євген Балицький погрожує ядерним тероризмом. Державний зрадник, екс-нардеп і член партії регіонів Балицький пригрозив обстріляти Хмельницьку та Рівненську АЕС. Про це гауляйтер тимчасово окупованих районів Запоріжжя сказав у коментарі російським пропагандистам. За його словами, пару калібрів прилетять у Рівненську і Хмельницьку АЕС. Зрадник вважає, що вдарити по цим атомним електростанціям треба, адже лише тоді риторика американців може змінитись.
Російські окупанти викрали та утримують у підвалах 7 мешканців Каховської громади Херсонської області. Військові злочинці РФ захопили, зокрема, секретарку Каховської міськради Ірину Гончарову. Про це повідомляють у Каховській міській територіальній громаді. Як ідеться у дописі, рашисти щодня вриваються до українських осель, вчиняють мародерства, забирають батьків, чоловіків, синів та навіть жінок. Як наголошують у міськраді, їх катують, тримають тижнями у підвалі та принижують. Не всі виходять звідти живими. За наявною інформацією, наразі у підвалах і катівнях окупаційної влади перебуває 7 мешканців Каховської громади. Місія ООН найближчими днями прибуде в Оленівку, де вбили українських військовополонених азовців. Про це на засіданні Ради безпеки ООН у середу заявила заступниця генерального секретаря Організації з політичних питань Розмарі Ді Карло. Вона заявила, що розвідувальна місія, яка має прибути до Оленівки найближчими днями, буде розглядати інцидент 29 липня, в якому загинули 53 українські військовополонені та ще від 75 до 130 отримали поранення. Голова місії генерал Карлос Альберто де Сантос Крус їде з командою старших службовців та експертів. За словами генсекретарки ООН, місія мусить виконати своє завдання без жодних перешкод, отримати повний доступ до людей, місць і доказів. Литва, Латвія, Естонія та Польща з 19 вересня закривають в'їзд для громадян Росії, зокрема для тих, хто має шенгенські візи, видані третіми державами. Про це повідомляє естонське видання. Як заявив міністр закордонних справ Урмас Рейнсалу, заборона на в'їзд через зовнішні кордони, незалежно від того, яка держава видала їм шенгенську візу, почне діяти вже з 12:00 19 вересня. Рейнсалу зазначив, що вона стосується осіб, які подорожують із туристичними візами, і не торкається тих, хто хоче відвідати країну для зустрічей із родичами та з інших гуманітарних причин. Міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив виділення Україні нового пакету військової допомоги на 675 мільйонів доларів. Його погодив президент Джо Байден. Про це він заявив на відкритті нового засідання щодо допомоги Україні у форматі «Рамштайн», на якому присутні міністри оборони та представники десятків країн. Наразі в Пентагоні не називають конкретні види техніки, боєприпасів та іншого озброєння, на які підуть виділені кошти. Зустріч розпочалася об 11 ранку за київським часом на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Учасники зустрічі планують обговорити кризу в Україні та різні проблеми безпеки, з якими стикаються союзники та партнери США.
Збройні сили України ліквідували уже 50 250 окупантів. Станом на 8 вересня українські військові також знищили 2112 танків, 1226 артилерійських систем, 4557 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Харківщині Збройні сили України звільнили понад 20 населених пунктів. Про це під час брифінгу 8 вересня повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Загальна площа території, повернутої під контроль України на Харківському та Південнобузькому напрямках, складає понад 700 квадратних кілометрів. За його словами, на Краматорському та Слов'янському напрямках є покращення тактичного положення ЗСУ. Українські воїни просунулися в глибину до 2 та 3 кілометрів відповідно. Підрозділи 103-ї окремої бригади територіальної оборони разом з підрозділами 15-го полку Національної гвардії України у ході ведення наступальних дій звільнили село Озерне. Угрупування сил оборони також продовжує ведення активних дій на Херсонському напрямку. Відбуваються бої з метою покращення положення по лінії фронту. Як зазначив Громов, противник частково деморалізований, однак продовжує чинити опір.
Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що глава країни-агресора Володимир Путін відвідає окупований рашистами Донбас, коли прийде час. Про це, як повідомляє «Українська правда», Пєсков розповів в інтерв'ю «Ізвєстіям». Щодо поїздки президента, я не сумніваюсь, що коли час прийде, то така поїздка відбудеться, заявив рашист. Також прес-секретар Путіна додав, що у Росії плани щодо розвитку Донбасу великі. Пєсков переконує, що робота на Донбасі ведеться активна і, цитуємо, там працює багато-багато тисяч людей.
На Ковельщині поліцейські вилучили у помешканні 55-річного мешканця арсенал зброї та боєприпасів. Як повідомили правоохоронці, у чоловіка знайшли 3 пістолета, 2 гвинтівки, стволи, 3 корпуси гранат, понад 400 куль та 200 патронів різного калібру, запчастини до зброї та інше приладдя. Виявлені предмети вилучили та направили на дослідження. Волинянину світить від 3 до 7 років позбавлення волі.
Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав до Києва. Цю інформацію «Українській правді» підтвердив прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. Зазначають, що планується зустріч Блінкена із президентом Володимиром Зеленським. Також повідомляють, що держсекретар США може відвідати населені пункти поблизу Києва.
Завдання були, ну, наприклад, взяти населений пункт Довгеньке. Був один такий момент, що просто виходили, їх було приблизно до 15 осіб, нас в половину менше. Завдяки того, що ми були підготовлені і як у складну хвилину не розтірялись, з ними зрозуміли, що таку кількість противника ми не здолаємо своїми силами. І просто пішли на розмову. Вони в основному майже, майже мовчали. Я так зрозумів, це теж їхні розвідники були, так як форма була горка, а в горців їх майже всі ходять розвідники. В той момент треба було бути дуже спокійним, тому що на той момент нас дуже мало було. Вони теж злякались завдяки того, що ми їх ввели в обману, що нас тут багато, ззаду стоїть мінімум 40 чоловік, плюс стоять коробки наші, і вони злякались. Ну, завдяки цьому якось ми змогли як наступити на язик, поговорити з ними правильно. І все розійшлися. Ну, недовго розійшлися. Передали дані на наші артилерійські підрозділи батальйонів, після чого вони нанесли артилерійський удар по противнику.
У четвер, 8 вересня, у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку попрощалися із Віталієм Степанишиним, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Попрощатися із полеглим воїном прийшли бойові побратими, рідні та близькі і небайдужі лучани. Герой загинув 29 серпня у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Байрак Харківського району Харківської області. Телеканал «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Камінь-Каширську 7 вересня правоохоронці затримали вантажівку, яка везла пісок. За кермом автомобіля перебував 50-річний житель села Підцир'я. Під час перевірки товарно-транспортної накладної правоохоронці виявили в ній ознаки підробки. ЗІЛ з піском з місця події вилучили. Досудове розслідування триває. Волинь знову у скорботі. Додому у домовині повертається загиблий захисник Назар Мазурок. Нововолинськ зустрів героя, стоячи на колінах. Панахида та прощання з воїном відбудеться у Свято-Духівському соборі. Про це повідомляє Нововолинськ.Інфо. Зазначимо, старший лейтенант Назар Леонідович Мазурок загинув під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України на Донеччині. Вічна слава і пам'ять герою.
У Білорусі 8 вересня розпочалися командно-штабні навчання Збройних сил країни, присвячені звільненню території, тимчасово захопленої противником. Про це повідомляє білоруське провладне інформагентство «Белта». Як йдеться у повідомленні, навчання дозволить на практиці відпрацювати ведення бойових спеціальних дій зі звільнення території, тимчасово захопленої противником, відновлення контролю за державним кордоном у зонах відповідальності об'єднань, авіаційну підтримку військ, забезпечення силових заходів військового стану, боротьбу із ДРГ противника. Навчання пройдуть на полігоні Брестської та ділянках місцевості у Мінській та Вітебській областях і триватимуть до 14 вересня. Колишній так званий міністр оборони терористичного угрупування ДНР Ігор Гіркін, той що Стрілков, ледве не зі слізьми на очах заявив, що війна в Україні триватиме до повної поразки Росії. Відео з невтішними прогнозами терориста з'явилося у мережі і шириться телеграм-каналами.
Война будет продолжаться до полного поражения России. Все. Чем скорее в Кремле это поймут, тем лучше. Но пока все-таки, да, там надеются на то, что сейчас мы еще немножечко надавим, сейчас еще немножечко побомбим, да, еще мы там пару котлов сделаем, хотя не очень получается. И вот тут-то они пойдут на мир, и мы там на каких-то компромиссных условиях этот мир подпишем. Этого не будет, но явно подразумевается, что на это очень многие в Кремле надеются.
Нагадаємо, раніше Ігор Гіркін вже неодноразово критикував Росію за провали у війні проти України. Тож, поки ЗСУ перемелюють окупантів ледве не в промислових масштабах, на болотах, мабуть, почали розуміти масштаб катастрофи і вже готуються до чергового жесту доброї волі.
Определенного вида Шойгу может определить только вопрос замены ламината на плитку.
8 вересня розпочалася 197-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Протягом минулої доби 7 вересня ворог завдав понад 10 ракетних та 22 авіаційних удари по об'єктах на території України. У ранковому зведенні Генштабу також розповіли, яка нині ситуація на Волинському та Поліському напрямках. Зазначають, що досі зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України із повітряного простору та території Республіки Білорусь. Загалом на цих напрямках, як кажуть у Генштабі, обстановка без змін.
Волиняни продовжують спалювати сухостій та бадилля замість того, щоб компостувати. Через дії людей в області впродовж року виникло більше 300 пожеж у екосистемах. Вогнем знищено більше 10 дачних будинків, а також загинуло двоє людей у Луцькому районі. Тому з приводу паління трави, що призвело до фатальних випадків, рятувальники вирішили ще раз нагадати мешканцям нашої області про шкоду та відповідальність за такі дії.
Ті пожежі, які трапляються, Хочу звернути увагу, вони перекидаються і на лісові масиви, де гасіння пожеж дуже складне і витребовує багато і зусиль, і матеріальних ресурсів. І так само пожежі на торфовищах нас теж, скажімо так, дуже бентежать, тому що це величезні об'єми робіт, величезні збитки. І якщо не так давно в нас штрафи коливались там порядка до 170 гривень, то на сьогоднішній день хочу довести, що відповідно до статті 77 прим. 1 у нас штрафи вже коливаються від 3060 гривень до 6120 гривень на фізичні особи.
У ДСНС Волині кажуть, регулярно проводять роз'яснення серед населення. Важливо дотримуватися закону та правил. За їх порушення передбачені чималі штрафи.
Якраз в тих випадках, про які ми говорили, загибелі людей мали безпосередню участь і самі ті громадяни, які здійснювали підпали. Знову ж вертаюся до того, що я казав, вогонь є неконтрольований, вогонь несе за собою біду, справжню біду. Інші випадки, також які досліджує органи правоохоронні, це моменти, коли люди в силу тих підпалів вижили, але зазнали значних опіків. Вернусь до того, що починаючи відповідальність іде як від штрафів, так до обмеження волі громадян і, в свою чергу, ті ж самі підпали, до чого я веду, несуть біду та загибель, загрозу для життя людей, самих громадян. В силу тих обставин можна постраждати не лише самому, а й потягнути за собою загибель інших громадян.
Вихід із ситуації – це компостування. Старшим людям, які звикли кинути сірник у купу сухостою, інколи нехтують як своїм здоров'ям, так і інших. Обранці громади уже неодноразово підіймали це питання, аби людям забезпечили вивіз таких відходів, особливо у приєднаних громадах.
Наша команда вже неодноразово піднімала це питання про те, що з приєднаними громадами це питання піднялося ще більш гостріше. Нам необхідно в кожних чи там декількох населених пунктах все ж таки робити якісь компостувальні ями, щоб дати змогу людям його туди звозити, щоб не було так, що люди, ми готові, але скажіть, куди його завозити. І це найважливіше питання, над яким має працювати наше комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» і розробити цей план роботи з компостуванням наших відходів.
Наприклад, у Луцькій міській громаді уже більше року привчають малечу до компостування. У декількох міських садочках відділ екології встановив компостери для таких відходів.
На Волині фіксують нову хвилю коронавірусної інфекції та навіть рекомендують повернутись до носіння захисних масок. Якщо ж влітку позитивні ПЛР-тести отримували лише деякі волиняни, то вже у вересні лише за добу підтвердили понад 200 випадків COVID-19, найбільше у Луцькому районі. Тож епідеміологи впевнено кажуть, коронавірус повертається.
За минулий тиждень було вже зареєстровано 711 випадків, якщо перед тим тиждень було зареєстровано дещо понад 400 випадків. Кількість важких випадків вона зростає, оскільки от за минулий тиждень кількість госпіталізованих становила 15%, це понад 100 осіб, а тиждень перед тим у нас було 13%, і це понад 50 осіб було лише госпіталізовано. Тобто кількість хворих зростає, відповідно, що необхідно? Необхідно готуватись і захистити себе і своїх рідних від цього небезпечного захворювання.
Епідеміологи рекомендують волинянам дотримуватись епідеміологічних норм, зокрема, і повернутись до носіння масок. Тим часом у сусідньому Львові міська влада вже заговорила про ймовірне повернення контролю над масковим режимом. У Луцьку ж кажуть, поки такого не планується.
Ну, поки в нас інформації ми такої не збираємо точно. І так, є певний ріст, але це на даний момент тут нічого не можу сказати. По масковому режимі ми не ми вирішуємо цей момент. Так.
Зауважимо, що масковий режим ні у Луцьку, ні на території області жодними рішеннями влада не скасовувала. Поступово мешканці стали менше одягати маски у публічних місцях, а з початком повномасштабної війни і взагалі про них забули. Тож, якщо ситуація буде загострюватись і COVID-19 поширюватиметься, у місті може повернутись суворий контроль за дотриманням маскового режиму у публічних місцях.
Є хліб, є булочки, є зубна паста. Давати зубну пасту? Так, давайте. Так, тримайте ще по зубній пасті, по шампуні. Ще булочки зараз є, да.
Ці жінки-переселенці, які через криваву війну опинились на Волині. Обидві Наталії. Та окрім імені, у них є ще дещо спільне. Обом довелось відчути на собі усі жахіття війни.
Я з міста Дружківки, Донецька область.
Я з Чернігівської області.
Добре.
Ну, завтра 3 месяца буде, но хорошо, это вроде бы привыкли вже. Но все равно додому хочется. Пока ще это все равно війна йде, но все равно там этот, возвращаться хто знає, когда будемо. Я даже не знаю. По інтернету дивишся, все равно это там тоже есть. Это на окраїнах тоже стріляють і все.
Повертатись додому, кажуть, ще дуже рано, адже нині їх домівки страждають від постійних обстрілів рашистів.
На поїзді теж виїжджали з дітками.
Тяжко було їхати, тому що багато людей. Ну, доїхали.
В перші дні війни десь виїхали?
Да, в квітні ми їхали. У мене квартира ціла, але окраїни пошкоджені.
І там будуються часто обстріли.
Так. Там у нас в посілки 10 будинків пострадало.
Нині жінки живуть у Рожищі. До місцевого волонтерського штабу вони приходять, аби отримати гуманітарну допомогу. Волонтери кажуть, усі вантажі отримують від закордонних партнерів, а співпрацю налагодили з перших днів війни.
Нам приходить допомога в таких ящиках з Італії, і ми їх всі відправляємо. Тут йде одяг, їжа, медикаменти, взуття, все посортовано, от на кожному ящику написано. Там, наприклад, одяг чоловічий 9,5 кілограм.
Раніше це все відправляли до військових або ж до людей, які постраждали внаслідок бойових дій у гарячі точки. Втім, нині деяку допомогу, яка надходить, вирішили роздавати місцевим переселенцям.
Ми відправляємо Укрпочтою, то частина залишається тут, і почали тепер возити цим, що в нас тут знаходяться. На стадіон, у нас на стадіоні живуть біженці, ну, внутрішні переселенці, то завезли їм одяг, ну, харчі якісь. А зараз привезли нам хліб, дуже багато хліба. І ми вирішили їх роздати ну, внутрішньо переміщеним особам і пенсіонерам, які живуть в місті Рожище.
Переселенців, каже пані Віра, у Рожищі багато. Більшість – це жінки, яким довелось тікати від війни разом з маленькими дітками.
Дві жіночки: Бахмут, Лиман, Миколаїв, місто Пологи, це Запорізька область, видав хліб, булочки, місто Мар'їнка, Миколаїв, Сєвєродонецьк. О, ще тут дуже багато. Миколаїв, Лиман, Маріуполь.
Попри різноманітну допомогу переселенцям, волонтери з Рожища продуктивно працюють і для хлопців на передовій. Окрім амуніції, збирають кошти на автомобілі, дрони, тепловізори і іншу необхідну техніку. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!